Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви С, написання складів, слів із буквою С, написання речення. Відкрити прописи на сторінці 40. Яка тварина зображена на першому малюнку? Осел. Поглянемо на схему осел. У цьому слові два склади, наголошений другий склад. А хто в нас на другому малюнку? Сова. Сова. Два склади, наголошений другий склад. А який перший звук у слові сова? Правильно, С. На письмі звук С позначається буквою С. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку букву С. Маленька буква С – це один елемент, лівий півовал. Починаємо писати трошки нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо, заокруглюючи ліворуч до верхньої рядкової лінії. Торкаємося її, робимо заокруглення до нижньої рядкової лінії. На ній заокруглюємо праворуч та зупиняємося писати трошки вище нижньої рядкової лінії. Давайте зараз з вами потренуємося писати маленьку букву С пальчиком у повітрі під такт і раз, і. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Добре. Звертаю вашу увагу, як неправильно писати букву С та як її писати правильно. Візьміть, будь ласка, ручку в ручку та напишіть ось цей коротенький рядочок букви С. Спочатку обведіть пунктирні букви, потім напишіть самостійно. Коли закінчите писати цей рядочок, напишіть нижній рядочок маленької букви С. А доки ви будете виконувати це завдання, поставте відео на паузу. Працюємо далі. Пишемо буквосполучення ОС. Відривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву О, верхнє з'єднання, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву С.
Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок до кінця. Давайте прочитаємо слово, яке ми будемо писати далі. Оса. Оса. Пишемо маленьку букву О. Далі верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву С, доводимо її до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А. Поставте відео на паузу, доки будете дописувати цей рядочок. Далі пишемо буквосполучення СА. Пишемо маленьку букву С, доводимо до середини рядочка її, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А. Зупиніть відео та допишіть піврядочка. Наступні піврядочка буквосполучення СО, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву С, доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву О. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок до кінця. Щоб ручки не втомлювалися від письма, давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Покладіть ручки перед собою на стіл. Виконуємо таку вправу. По черзі перевертаємо ручки долоньками догори. Зробіть таких 10 повторів. Наступна вправа. Ручки зімкнемо в замочок і по черзі ми будемо розгинати та згинати пальчики. Також зробіть 10 повторів. Наступна вправа. Ставимо ручки боком і згинаємо їх у кулачки. Згинаємо, розгинаємо. Зробіть так 10 разів. Тепер з'єднуємо ручки долонька до долоньки і робимо хвильку.
Молодці, дітки! Прочитаємо слово, яке ми пишемо далі. Сон. Сон. Пишемо маленьку букву С, доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку, пишемо маленьку букву О, верхнє з'єднання та маленька буква Н. Поставте відео на паузу та допишіть. Далі вам треба обвести пунктирне слово. Давайте прочитаємо, що це за слово. Солома. Солома. Воно у вас прописане пунктиром, вам треба його обвести. Далі пишемо буквосполучення СУ. Це безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву С і, не відриваючи ручку, ведемо її до верхньої рядкової лінії для верхнього з'єднання. І звідси одразу починаємо писати маленьку букву У. Зупиніть відео та допишіть рядочок. Прочитаємо слово, яке ми пишемо далі. Сумно. Пишемо маленьку букву С, доводимо її, не відриваючи ручку, до верхньої рядкової лінії. Одразу починаємо писати маленьку букву У. Не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву М. Останній елемент доводимо до верхньої рядкової лінії та пишемо перший елемент маленької букви Н. Далі дописуємо букву Н, доводимо останній елемент до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву О. Зупиніть відео та допишіть. На останньому рядочку напишемо речення «У лиса на носі оса». Починаємо писати з великої букви. Пишемо велику букву У. Робимо відступ між словами, пишемо слово лиса. Склад ли. Са. Робимо відступ, пишемо слово на.
Знову робимо відступ, пишемо слово носі. Робимо відступ, пишемо слово оса. І в кінці речення ставимо крапочку. У лиса на носі оса. Поставте відео на паузу та запишіть це речення. Молодці! Добре попрацювали. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.